Дорогі друзі, я підібрав для вас важливі новини, повідомлення і нагадування про соціальну допомогу, про фізичну ідентифікацію, про паспорти, книжечки і чому треба перевірити свій стаж уже зараз та ще багато іншої цікавої інформації. Це потрібно знати, воно пригодиться, і тому додивіться це відео до кінця. Ця інформація для дітей пенсіонерів, які дбають про своїх родичів, батьків пенсійного віку, і для самих пенсіонерів. Спочатку про те, що зміниться з 1 липня. З 1 липня призначення та виплати державної соціальної допомоги українцям, які не мають права на пенсію, мають інвалідність, та дітям з інвалідністю буде робити пенсійний фонд, а не управління соціального захисту населення. До 1 липня органи соціального захисту мають передати справи цих осіб до пенсійного фонду, і уже з 1 липня всі виплати робитиме пенсійний фонд. Також тепер уже пенсійний фонд буде видавати посвідчення тим, хто одержує соціальну допомогу відповідно до двох законів: про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, і другий закон про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Як бачимо, пенсійному фонду передають все більше і більше повноважень, і це, звісно, додає багато роботи працівникам пенсійного фонду на місцях. З 1 липня запроваджують і базову соціальну допомогу згідно постанови Кабінету міністрів номер 371. Замість кількох соціальних виплат даватимуть одну, але більшу, максимальна сума 4500 гривень. Але для кожної людини сума допомоги рахуватиметься індивідуально і може бути значно меншою від 4500 гривень. Це експеримент на 2 роки, і невідомо, чи він буде вигідним для отримувачів цієї допомоги. Може, вигідніше отримувати кілька соціальних виплат, ніж одну базову. Уже опублікований точний перелік тих, хто отримає виплати з 1 липня. Це багатодітні родини, малозабезпечені сім'ї, одинокі батьки та діти, батьки яких не платять аліменти.
А з 1 жовтня до виплат додаються і решта вразливих категорій громадян. Далі. З 1 липня змінюється порядок оформлення та видачі довідки внутрішньо переміщеної особи, скорочено ВПО. Ці зміни передбачені постановою Кабінету міністрів номер 509. Для тих, хто повертається за кордону після відкликання довідки, передбачена можливість повторно подати заяву на отримання довідки через ЦНАП, Управління соціального захисту населення або через застосунок Дія. Але майте на увазі, що Міністерство фінансів відтепер щомісяця перевірятиме, чи перебуває особа в Україні, чи за кордоном. Якщо людина перебуває за кордоном понад 90 днів без поважної причини, статус ВПО можуть скасувати. А поважними причинами вважаються службові відрядження, оздоровлення дітей, лікування, смерть близьких родичів або інші офіційно підтверджені обставини. Внутрішньо переміщені особи, які виїжджають на лікування до іншої громади в Україні на термін понад 15 днів, зможуть оформити довідку ВПО за місцем перебування. А після завершення лікування протягом 60 календарних днів особа повинна стати на облік за новим фактичним місцем проживання. У липні виплати продовжать отримувати ті внутрішні переселенці, яким допомогу призначено автоматично, і ті, які подали заявку і її схвалили на продовження допомоги. Розмір виплат не змінився. Для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень. Виплати надходять 15 та 28 числа кожного місяця. Було багато повідомлень, що з 1 липня зміниться розмір мінімальної зарплати. Всі з надією та ентузіазмом коментували законопроект за номером 13164-1, авторами якого була Юлія Тимошенко і Волинець та інші народні депутати. Але законопроект розглянули у Комітеті соціальної політики і зняли з розгляду. Так от, Міністерство фінансів чітко сказало, ніякого підвищення мінімальної заробітної плати з 1 липня не буде. На цей рік вона залишається на рівні 8 тисяч гривень.
Хоча ще у березні фактичний розмір прожиткового мінімуму становив 10 800 гривень. Можливо, буде підвищення у наступному році, але поки що таких економічних передумов немає. А це погано, бо до мінімальної зарплати прив'язано багато соціальних виплат і допомог. Дещо змінилися правила призначення житлових субсидій. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів від 30 травня цього року номер 663. Спрощено порядок призначення субсидій прийомних сімей, багатодітних родин з трьома або більше дітьми для дитячих будинків сімейного типу. Для них тепер не буде перешкодою, якщо вони придбали житло чи земельну ділянку, а також якщо мають кошти на депозиті. Якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи і вони не змінювали місце свого проживання, то субсидію на новий період призначать автоматично. Раніше не призначали субсидію, якщо сума заборгованості за житлово-комунальні послуги була 680 гривень і більше. А зараз поріг такої заборгованості уряд підняв до 4 тисяч гривень. У своїх відео я багато розповідав про нову пенсійну реформу, про бальну систему, про зміни у пенсійному законодавстві і ще тоді висловлював сумнів, чи вдасться це зробити до 1 липня. Зміни дуже серйозні, законопроєктів багато, і вони у Верховній Раді ще не розглянуті. Тобто обіцяної пенсійної реформи у повному об'ємі з 1 липня не буде, хоча Кабінет міністрів може запроваджувати щось частинами. А тепер застереження для українців, які нехтують тим, щоб заробити собі страховий стаж і працюють без офіційного працевлаштування, як кажуть, на чорно із зарплатою в конвертах. Якщо у вас не буде 15 років стажу, ви не можете претендувати на пенсію. Для вас передбачена соціальна допомога. Скільки зараз платять тим, хто не має пенсії? З 1 липня 2025 року розмір соцдопомоги залежить від трудового стажу. До 10 років 2385 гривень, Від 10 до 20 років 2790 гривень і від 20 до 30 років 3150 гривень. Понад 30 років 3960 гривень. На відміну від пенсії, до цієї допомоги не передбачені вікові чи інші доплати. Але є 5 випадків, коли навіть в отриманні соціальної допомоги вам можуть відмовити. Це якщо середньомісячний дохід сім'ї на одну особу за останні півроку перевищує 100% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Якщо людина отримує пенсію або іншу соціальну допомогу, працює або займається такою діяльністю, що приносить дохід. Якщо члени сім'ї здійснили покупку чи оплату послуг на понад 50 тисяч гривень протягом року до звернення за допомогою. Якщо у власності є друга квартира або будинок, тут, правда, все залежить від загальної площі. Якщо понад 21 квадратний метр на людину та 10,5 квадратного метра на сім'ю, то соціальної допомоги не буде. І якщо маєте більше одного автомобіля. І п'ятою причиною є, якщо перевірка виявила додаткові джерела доходу, які ви не вказали у декларації. Заяву на отримання соціальної пенсії розглядає 30 днів і потрібно подавати заяву кожних півроку. А тепер щодо страхового стажу. Ви можете собі вважати, що у вас є стаж, а потім виявиться, що його немає або не вистачає. Чому так буває? У 2025 році періоди навчання, які раніше зараховувалися до трудового стажу, більше не включаються до страхового стажу, а отже не враховуються при розрахунку пенсії. Кого це стосується? Студенти денної форми у вищих навчальних закладах, технікумах, ПТУ, які навчалися до 2004 року, можуть не хвилюватися. Роки навчання автоматично входять до трудового стажу. А ось після 1 січня 2004 року роки навчання не враховуються, якщо людина не була офіційно працевлаштована під час навчання, не сплачувала страхові внески до пенсійного фонду. Також до стажу не зараховуються роки заочної та вечірньої форми навчання.
лише денна форма навчання, яка може бути підтверджена документально. Перевірити свій страховий стаж можна через онлайн-сервіс Пенсійного фонду. Якщо ви виявите, що роки навчання відсутні, то візьміть свої документи, диплом або свідоцтво про закінчення навчального закладу, довідку з архіву або довідку з вузу із зазначенням форми навчання і зверніться до пенсійного фонду особисто або онлайн. Чому це важливо? Якщо ваш період навчання не зарахований до страхового стажу, то це може вплинути на вашу дату виходу на пенсію, а також на її розмір. Наприклад, відсутність 5 років стажу може змусити людину працювати довше, ніж планувалося, або залишитися з мінімальними виплатами. Не відкладайте на потім, перевірте свій страховий стаж вже зараз. Вас ніхто не попередить про втрату стажу. Це ваша особиста відповідальність. Тепер про вікові доплати та інші доплати до пенсії. Не всі українці, які досягли пенсійного віку, можуть розраховувати на додаткові кошти. Все залежить від наявності страхового стажу. У цьому році право на пенсію 60 років мають ті, хто має щонайменше 32 роки стажу. У 63 роки мінімум 22 роки стажу, у 65 років 15 років стажу. У 2026 році для пенсії в 60 років потрібно буде мати 33 роки стажу, у 27-му 34 роки і в 28-му році вже 35 років. Отже, для отримання повноцінної пенсії з можливими надбавками завчасно подбайте про накопичення достатнього страхового стажу. Тепер про фізичну ідентифікацію пенсіонерів. Ви знаєте, що обов'язковим є проходження фізичної ідентифікації один раз на рік до 31 грудня кожного року для пенсіонерів, які знаходяться за кордоном і перебувають на тимчасово окупованих територіях. Як її проходити, у мене на каналі є багато відео. Дивіться по заголовках, вони і досі актуальні.
На днях уряд вніс зміни до порядку виплати пенсій та грошової допомоги через поточні рахунки в банках. Відтепер банки зобов'язані інформувати пенсійний фонд про проведення фізичної ідентифікації одержувачів пенсій. Якщо банк провів фізичну ідентифікацію особи, він повинен передати відповідну інформацію до пенсійного фонду в електронному форматі. Передача інформації здійснюється лише за її наявності, але не частіше одного разу на день згідно з протоколом обміну даними між банком та пенсійним фондом. Також пенсіонерам доведеться писати заяву, що вони не отримують пенсію від Російської Федерації. Про це теж у мене є відео на каналі. І наостанок про паспорти. 13 червня цього року у Верховній Раді зареєстрували проект постанови номер 13369, який торкається паспортів та мови записів у документах. Що саме пропонують змінити? Усі записи у паспорті у формі книжечки повинні бути лише українською мовою. Зараз в Україні діє мовний закон номер 2704, який чітко вказує, всі документи громадянина України мають бути оформлені державною мовою. З 2016 року діє закон номер 5492, що передбачає видачу ID-карток та біометричних документів. Останні паперові книжечки були надруковані ще у 2014 році. Відтоді нові паспорти у вигляді книжечки вже не друкуються. Зараз паспорти у формі книжечки можуть видаватися лише за рішенням суду. Якщо ви хочете такий паперовий паспорт, то вам треба звернутися до суду. І це лише на залишках старих бланків. Нові бланки не друкуються. А що із закордонними паспортами? Ця постанова пропонує старе положення про закордонні паспорти, затверджене ще у 1992 році, скасувати. А для закордонних поїздок оформлюється біометричний паспорт нового зразка згідно з нормами, що діють із 2015 року. Нагадаю, що це проект постанови, але я впевнений, що він буде скоро прийнятий, і я вас проінформую. Щоб не пропустити важливі новини для пенсіонерів, Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, конкретну і правдиву інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!